Вітаю! В ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вчора ввечері ворог протягом трьох годин тероризував Запоріжжя шахедами, а на світанку вдарив ракетою по підприємству. Там сталася пожежа. Також пошкоджено три багатоповерхівки. В квартирах повибивало вікно та потрощила балкони. Наразі на місці працюють комунальники та аварійні служби. Люди ж прибирають свої оселі та оговтуються від тяжкого ранку. Гучно не то слово. Гучно не те слово. Я якраз голився на роботу, збирався і не пішов. Будинок трясло. і Перед вибухом був звук, наче літак, а потім бабах і все. Обстрілювати й область. Минулої доби ворог тричі вдарив з РСЗВ. Кабами гатили по Оріхову, Гуляйполю та Успенівці, Білогір'ю і Малинівці. Упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Підрозділ 423-го окремого батальйону безпілотних систем Скіфські грифони знищив російський танк типу Черепаха на запорізькому напрямку. На цьому відео ви бачите, що навіть найпотужніша броня не врятує окупанта від високоточної роботи українських дронів. З відкриттям у Запоріжжі алеї пам'яті тимчасові призми полеглим воїнам на проспекті Соборному демонтують. Місце їхнього подальшого розташування обговорили на черговому засіданні Кольсунтативної ради жінок загиблих героїв при міськраді. Запропонували два варіанти: близькі зможуть забрати банери до себе або розмістити їх на меморіальних майданчиках у районах міста, де проживали захисники. У цьому випадку ними будуть опікуватись районні ради ветеранів та жінок загиблих воїнів, адже раніше пошкоджені. Вандалами 10 споруд і дотепер не відремонтовані. Обидва варіанти планують обговорити з родинами полеглих захисників. Єдиний варіант, який можливий, куди їх віддавати, тільки родина. Вже сама родина визначає кожна зі своїм банером, що вони будуть робити. Ретельно треба до цього питання підійти. Можливо, зібрати всі родини, які знаходяться на призмах. Зі всіма з ними провести ну, якийсь захід. Переговорити, роз'яснити, пояснити, як воно буде. Можна в кожному районі залишити такі локації, там біля районної адміністрації, десь в центру в парку. І це буде яка історія, що ми не просто сказали дивіться, алея я славу. Ми тут все прибрали і все, і забули, а ви собі беріть на балконі ставте. Ні, це неправильно. Якщо буде відповідна позиція про те, що а давайте от зробимо там в цьому районі, хай там ну, постоїть так, або там, але там, але тоді давайте розуміти, що все одно має бути хтось, хто буде за цим доглядати. Тимчасові призми полеглим воїнам почали встановлювати на проспекті Соборному з початку повномасштабного вторгнення. Згодом у Запоріжжі створили і стаціонарні локації. А цьогоріч восени поблизу міськради планують відкрити один із головних меморіальних об'єктів алею пам'яті шановні запоріжці. У нас відбувається відкриття алеї слави пам'яті, і все це вся інформація там трошки в іншому форматі, але все урочисто гідно. У Запоріжжі провели ювілейну операцію із заміни кришталика ока пацієнтам з катарактою за міською програмою та підтримки Нацслужби здоров'я. Тільки один лікар четвертої міської лікарні щомісяця оперує понад 250 людей, і все безоплатно. З липня минулого року чимало пацієнтів відновили зір. П'ятитисячною стала 72-річна Людмила. Я не очікувала. Я не очікувала. Там були зелені футболки і червоні. Я кажу, дайте мені краще зелену. Вона каже: Краще не треба. Зроблять операцію і завтра назад прийду. Якщо все буде добре, то прийду зранку. Потім крапельки треба буде капати. У нас працює три команди хірургів. У кожного є свій операційний день, і в середньому ми десь близько 100 Пацієнтів щотижня оперуємо. Це дійсно для людей, про людей. І у нас пацієнти дійсно не платять ні копійки за цю операцію. Абсолютно ні за операцію, ні за кришталик, ні за розхідні матеріали. Напередодні четверта лікарня підписала меморандум із Міністерством у справах ветеранів. Відтепер учасники бойових дій можуть безоплатно отримати повний перелік офтальмологічних послуг. Медзаклад став четвертим в Україні, де будуть виконувати такі операції для ветеранів. Ці прекрасні дівчата, які з майже з усього міста Шевченків, Заводський, Воснесенівський, Фортицький район сьогодні святкують разом з вами і всі інші 5 тисяч пацієнтів. Я просто пишаюся, що в Запоріжжі цьому приділяють належну увагу, і ми можемо надавати таку допомогу. До ювілею лікарня також передала сертифікат на 50 тисяч гривень одному з дитячих будинків сімейного типу. Кошти спрямують на потреби вихованців. Житлові простори для ВПО вже є у Сумській та Херсонській областях. Планують облаштувати її в Полтавській, а зараз встановлюють у Запоріжжі, де проживають понад 150 тисяч переселенців. У Хортицькому районі на території, яка ще донедавна була захаращеною, вже готують місце під перші будиночки. Комплекс буде розрахований на понад сотню людей. До кінця року стоїть задача підключити електричні мережі до будинків. І наступним етапом ми будемо розробляти проекти благоустрою території, ділянки, озеленення. Проєкт розрахований на 25 осель. У планах не тільки поставити будинки, але й зробити життя тамтешніх мешканців максимально комфортним, облаштувати зони відпочинку, парковку, а також дитячі та спортивні майданчики. Роботи у Хортицькому районі тривають вже другий місяць. На черзі підключення мереж водопостачання та електрики. Ми зараз говоримо не про м, якісь модульні конструкції. Ми говоримо про справжній житловий простір, щоб люди почували себе як вдома і будемо планувати, що так і буде. я бажаю сім'ям ВПО, які знайдуть новий дім тут дуже щасливого життя та нового старту в Запоріжжі. Більше новин шукайте у нашому телеграм-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимося наступних випусках.